Вітаю, шановні глядачі! А чи замислювались ви, що об'єднує українців, крім нації? Ми всі сім'я, яка боролася, бореться і буде боротися за свій народ, який був, є і буде сильний духом. Як багато історій, як багато запитань з минулого передаються з покоління в покоління у майбутнє. Скільки випробувань витримала наша земля? Чому українці сильні? Бо ми разом, бо живі борються. Ні голод, ні нещастя, ні сама смерть не об'єднує людей. Об'єднує їх боротьба. Тільки в ній порятунок для людини. Тільки в ній здобувається найголовніше – воля, свобода. Ми сильні, бо душа нашого народу жива, бо вона оберігає і підтримує нас во врем'я люте, у тяжкую минуту. Душа народу наповнена піснями, оповіданнями, розповідями, баладами про наших предків, про нашу міць, про єдність. Душа народу – це про рідну мову, про обряди, звичаї і традиції, які дійшли до нас споконвіку. Як гадаєте, що для людини має велику ціну? Павло Загребельний казав: найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, мова, народ безсмертний. Як тільки вмирає душа, вмирає народ. Без мови немає народу. Він зникає з лиця землі, як древні ацтеки. Доки ми бережемо минуле, у нас є майбутнє. Ми вільні. Ми маємо свою мову, свою історію, свій характер. Ми сильні. Вдячна за увагу.